Скажіть, будь ласка, при асциті як можна вивести воду з очеревини? Чи можна зробити вісцеральну терапію? Можна, але при асциті, при асциті основна проблема є, що людина, коли збільшується живіт і наявність цієї води, вона це, оці зміни в тілі розцінює як безвихідь, бо цей живіт кожен день, він великий, він росте, важко дихати, важко ходити, тобто вона живе в безвихідних умовах. Це приводить до того, що води в десять разів більше затримується. Поки вона не прийме, що живіт збільшений — це нормально, ніякої тут небезпеки немає, я розумію ці процеси, приймає сольові ванни, може спускати воду, але треба пам'ятати, якщо ви воду спускаєте, то та вода – це не просто вода, це плазма крові, яка багата білком. Тому якщо тільки ви спускаєте воду, да, тут же, от ви підключили, троакар цей поставили, да, щоб там капало, тут же у вену треба підключати двадцятип'ятипроцентний альбумін. На чотири літра асцитної рідини, яку ви спускаєте, ви повинні прокапати двісті мілілітрів двадцятипроцентного розчину альбуміну. Якщо ви цього не будете робити, то людина дуже швидко помре при спусканні води, тому що в неї буде виникати дефіцит білка.